Сьогодні ми з вами будемо працювати над м'язами спини, але не через закачати проблему, а через баланс і витяжіння хребта. Сідайте на килимок, ноги складені перед собою, за маківкою голови витягуємося в стелю. Завжди зберігаємо це витягування саме за маківкою, не за носом, не за потилицею. Вдихнули, ребра розширились і видихнули, зберегли це гарне положення хребта. І ще один раз вдих і видих, залишаємось. Зараз я рахую, ви вдихаєте. Ми вдихаємо за рахунок розширення ребер. Можете покласти долоні на ребра. І вдихаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І видихаємо сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Знову вдихаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Видихаємо дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ще раз вдихаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Видихаємо одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І подихали у звичному своєму темпі. Коли ми вдихаємо, розширяємо цей простір, розкриваємо діафрагму, в нас не мають підійматися плечі. Не йде ніяких компенсацій шиї, плеч, лопаток. Тільки розширення ребер. Ви можете практикувати це дихання щодня, лежачи в положенні, сидячи, не має значення. Але контролюйте, щоб саме ребра розходилися і на видиху поверталися. Також можна класти руки на живіт, якщо ви бачите, що ваш живіт надувається під час вдиху. І вдихати, не надуваючи живіт, а розширюючи ребра. Повернули долоні собі на коліна, права долоня на ліве коліно, ліва рука назад і вдих, не відхиляючись назад, з рівною спиною, витяжіння за маківкою. Вдих, спрямували погляд назад, уявили, що вас хтось позвав. І повернулися. І ліва долоня на праве коліно, вдих. І повернулися ще один раз. І повернулися останній. Вдих. І повернулися. Витягуємо ноги перед собою.
Спина рівна, витяжіння за маківкою голови в стелю. Ставимо стопи трішки ширше тазу, десь на ширину плеч. Долоні опустили поряд на рівні з тазом. І зараз ми вдихнули, витягнулися за маківкою, видихнули, побудували цей прямий кут між ногами та спиною. І руки назад. Вдих, погляд у верхній кут кімнати. Не прогинаючись в попереку, а саме розкривши грудний відділ. І видихом долоні ковзають по ногам, але не обхоплюємо себе за ноги. Ми тягнемося попереком і спиною назад. І знову вдих. І видих, видих, видих. Округлили спину. І знову вдих. Погляд у верхній кут кімнати. І видих, видих, видих. І ще один раз. Вдих. І видих. Потягнулися. Повертаємося, долоні на колінах. Вдихнули. Наш хребет став довше, прям кожен раз про нього думайте. І видих. При цьому зверніть увагу, стопи в нас не розслабляються, не падають ноги. Контакт п'ятки з підлогою, пальці дивляться в стелю, не напружуємо їх. І повністю, наче ноги штовхають стіну. Якщо хочете, можете поставити стопи на стіну, і ви відчуєте, що я від вас вимагаю. Вдихнули, витягнулися і видих. Руки перед собою, долонями донизу. Вдихнули, ми наче натиснули долонями у підвіконня і виглянули туди з вікна, що ж там відбувається. І видихом руки залишаються паралельно до підлоги, вуха між плечима. Потягнулися лопатками і попереком назад. І на вдих піднялися ще. Видих, видих, видих. І на вдих ми кожен раз все вище, нам хочеться виглянути. І видих, видих, видих. Вдих, піднялися високо-високо. Ноги весь час штовхають цю стіну. І видих. Вдих, піднялися останній раз. Видих, видих. І вдих, піднялися, опустили руки і змінили положення. Розвертаємося на рівні руки та коліна. В нас долоні чітко під плечима. Ми маємо на рівні свого носа бачити пальці. Коліна під тазом, за пальцями ніг витягнулися. Вдихнули, ми розтягнулися знову, витягнулися за маківкою і за куприком в різні сторони. І видихнули, але нейтральне положення хребта збереглося. І ще вдих.
І видих. Зараз ми, залишаючи нейтральне положення хребта, на вашому попереку стоїть чашка з гарячою кавою, вона не має вилитися. І ми зараз вдихаємо і дозволяємо животу опуститися вниз. Вагітний кіт. Наші кошенята тягнуться вниз. І тепер видихом уявляємо ліфт, який їде вгору. Піднімається, піднімається вгору, вгору. Ми видихаємо, видихаємо, видихаємо. Ми не втягуємо живіт, а ми підтягуємо м'язи тазового дна, іначе хтось за ниточку тягне їх вгору. І знову вдихнули. Негарно опустили живіт вниз. Ми вагітний кіт, кошенята тягнуться вниз до підлоги. І знову прям надувайте кульку. Видих, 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 видих. Ліфт їде вгору. Ще один раз вдих. Коли ми відпускаємо живіт, ми не прогнулися в попереку. Нейтральне положення, склянка з водою чи чашка з кавою. І видих. Залишаємося. І зараз ми долонями, наче тягнемо килимок на себе, робимо вдих, прогнулися в поперековому відділі, наш куприк тягнеться вгору за носом. Ми піднялися, витягнулися, розкрили також грудний відділ. І видихом підкручуємо куприк, округляємо спину, виштовхуємося. Від килимка погляд вниз собі на коліна. І ще один раз вдих. І видих. А вдих. Видих. І останній раз. І видих. Повернулися в нейтральне положення, за маківкою, за куприком витягуємося в різні сторони. Нейтральне положення хребта. Нам поставили дві склянки з водою між лопатками і на поперек. Все, ми не маємо їх розлити. Ви можете взяти собі якусь книгу і покласти на поперековий відділ. Це дозволить вам відчути, що ж таке нейтральне положення і чи змінюється воно у вас під час виконання вправи. Зараз ми витягуємося за лівою рукою, але не відриваємо її від килимка. Ми її ведемо по килимку. Положення спини не має змінитися. Це склянка з водою чи книга, яку ви собі поклали, не впала. І повернули за правою рукою. В нас лишаються лопатки на одному рівні. Таз залишився на місці. І знову ліва рука витягнулась вперед. Повна концентрація зосереджена на нашій спині. Повернулися ще один раз за лівою рукою.
Повернулися і за правою. Повернулися, тепер ускладнюємо за лівою рукою і правою ногою. Також не відриваємо. Ми витягнулися, витягнулися і повернулися. Таз, лопатки лишаються на місці. За правою рукою і лівою ногою. І повернулися. Ліва рука, права нога. І повернулися. Ще права рука, ліва нога. Повернулися і по одному разу за лівою рукою, правою ногою. І останній раз права рука і ліва нога. Повернулися, опустилися тазом на п'ятки і витягнулися за руками, дали відпочити спині, дали відпочити рукам. Вдихнули, видихнули і знову повернулися. На рівних руках та колінах залишаємось, пальці витягнуті. І тепер ми вже витягуємося за лівою рукою, правою ногою в одну рівну лінію, наче проходить одна рівна рівна пряма між долонею та стопою. Не прогинаємось по поперековому відділі, не стоїть мета підняти високо руку та ногу. І видихом тягнемось, лікоть до коліна, округлили спину. Вдих, погляд весь час в килимок. Видих. Вдих, видих. Вдих, видих і два. Останній. І опустили. Те ж саме на іншу сторону. Права рука і ліва нога. Вдих, видих, округлили спину. Не поспішайте, ми повільно витягуємося за рукою і за ногою в протилежні сторони. І видихом округляємо спину, тягнемося попереком і лопатками вгору. І видих. Ще. Вдих, видих. Два. І останній. І видих. Опустили, опустилися тазом на п'ятки і витягнулися за руками. Глибоко вдихнули, наче вдихнули прямо в куприк. І видих. Ще один раз вдих.
І видих. Ми знову залишаємося на рівних руках та колінах. Вдихнули. Знову згадали за нейтральне положення хребта, витягнулися, голова продовження хребта. І видих. Робимо колінами крок назад. Ми маємо опинитися в рівній планці. Таз не стоїть в нас вгору, не тягнеться куприк в стелю. А навпаки, видихом ми зробили так, що наш куприк, хребет і голова на одній лінії. Долоні на ширині плеч. За маківкою витягуємося, погляд лишається в килимок. Вдихнули і видихнули. Зараз опускаємося вниз, лікті рухаються назад і видихом виштовхнулися, включили лопатки. Ще вниз, вниз, вниз. І видих. Піднялись, погляд лишається вниз в килимок. Не піднімайте голову. І піднялися ще повільно, повільно вниз. І піднялися. Ще вниз, вниз, вниз. І піднялися два. І останній раз. Вниз, вниз, вниз. І піднялись, підійшли колінами, опустилися, сіли і розслабили плечі. Взяли пальці, наче дрібки солі, поставили собі на плечі і обвели декілька кіл, таких широких-широких. Вперед, в сторони, назад. Ще вперед, сюди, в сторони, назад. І останній раз опускаємося знову, якщо у вас втомилися зап'ястя, також обережно зробіть по декілька обертів. Дайте рукам відпочити. І повертаємось. Чому втомлюються зап'ястя? Бо вони у жінок, звісно, дуже ніжні та вразливі, але нам потрібно їх укріплювати, щоб уникати травмувань. І, звісно, для здорової і гарної спини, ну ніяк без сильних рук. Ми лишаємося знову на рівних руках, долоні тримають контакт з підлогою. Ми витягнулися зараз за правою ногою, поставте її на плюс на пальці, вона рівно стала, не в сторону, не завалилася. І опускаємося на предпліччя. Поставте долоні так, щоб ви під час виконання вправи їх нікуди не переміщали. Ми опускаємось вниз на предпліччя, паралельно руки, і за ногою витягнулися назад. Погляд вниз в килимок. І піднялися на рівні руки, виштовхнули себе, наче ви сильно хочете піднятися вище над підлогою. Ще опускаємось вниз, вниз. І виштовхнули. Вниз, вниз.
Піднялися. Також не поспішайте, ми опустилися, руки паралельно, у вас лікті не мають бути в сторони. І піднялися вгору ще. Вниз. Піднялися і два. Останній вниз. І піднялися, підставили праву ногу, витягнулися за лівою, поставили її рівно, не завалюється стопа. І так само опускаємося вниз за ногою, витягнулися вгору, прямо за пальцями потягнулися. І на рівні руки піднялися. Ще вниз. І виштовхнулися. Вдих і видих. Виштовхнулися. Ще вниз. Виштовхнулися вгору. Вниз. Виштовхнулись вгору. Ще два. І останній. Вниз. І виштовхнулись. Повернули коліно лівої. Так само залишаємось, сядьте поки що тазом на п'ятки, дайте відпочити плечам. Дрібки солі і декілька обертів назад. Дали відпочити плечам. Останнє складне в упорі на руках. Повертаємо долоні на килимок, виштовхнули себе, включили лопатки, витягнулися за маківкою голови в протилежну від таза сторону. Виставили праву ногу, поставили її знову на плюсна, не завалюємо стопу. Виставляємо ліву. Ми опинилися в планці. І тягнемося зараз, не піднімаючи таз вгору. Тягнемося п'ятками назад і видих вперед. Тягнемось п'ятками назад і видих, вага тіла на руки. Назад і ще два. І останній. І штовхнулися долонями від килимка. Залишаємось на пальцях, п'ятки високо, ми наче на високих-високих підборах. Штовхаємося долонями від килимка. Таз вгорі і коліна трішки призігнуті для того, щоб саме куприк направити в стелю. Виштовхнутися руками, відчути спину, лопатки. Глибоко вдихнули і видихом через круглу спину. Повернулися вперед в планку, ще штовхнули долонями підлогу від себе, таз вгору, куприком потягнулися в стелю. І видих, повернулися останній раз. Вдих, вдих і Видих. Повернулись, обережно опустили коліна. І знову сідаємо на килимок, ноги складаємо перед собою, так як ми і починали це тренування. Долоні на коліна. Вдихнули, витягнулися за маківкою. Відчувається, можливо, плечі, спина. Вдихнули і видихнули, руки в сторони. І ми опускаємо ліву долоню на підлогу, так як вона в нас була, не зміщуючи. І за правою рукою вдих ми тиснемо лівою долонею в підлогу. Ми піднімаємо праві ребра. Вдих, вдих, вдих. Руку не заводимо за голову. Ми боковим зором бачимо свою руку. І повернулися. Права рука вниз. За лівою прям відштовхнулися. Ми наче хочемо відірвати таз від підлоги. І руки в сторону. Ще один раз ліва долоня вниз. За правою витягнулися. І ліва, права долоня вниз за лівою рукою витягнулися. І повернулися, опустили руки, повернули голову вправо. Прям максимально потягнулися за носом вправо. І повернулися голову вліво. І повернулися ще один раз вправо. І вліво. І ми завершили. Я дякую вам за сьогоднішнє тренування і чекаю на наступних.